Нам дорогий кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик нашої землі. І будь то Бахмут, чи будь то Авдіївка, ми будемо обороняти рівно стільки, скільки у нас хватить сил для того, щоб це зробити. Якщо сил буде недостатньо, ми будемо бачити, що краще зберегти людей. Звісно, ми таке рішення приймемо і збережемо людей. А потім відвоюємо це. Це все буде залежати від ситуації, але знову ж таки навколо цього не потрібно робити щось із, із того, що іздалека нагадує шоу якесь. Ти ж бачила, в яких, в яких умовах там хлопці виконують завдання. Вони це роблять абсолютно чесно, абсолютно для того, щоб їхні діти, їхні жінки жили в спокої. І вони зараз знаходяться там. І цей закон ми зараз обговорюємо саме якраз для того, щоб справедливість була. Захищати Україну мають усі, не тільки ті, які потрапили до військового комісаріату, потім до військової частини у двадцять другому, двадцять третьому році. Війна, на жаль, продовжується далі. У двадцять першому столітті розвиток науки і як наслідок розвиток озброєння і військової техніки, він безапеляційно і обов'язково веде до змін в тактики, в тактики застосування. двадцять четвертий рік він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися двадцять четвертий рік від двадцять третього року. Знайшли десь, мабуть, дев'яносто відсотків вже рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для, для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей. Над цим працюємо. До речі, хотів би подякувати міністру оборони про те, що команда, вона дійсно підтримує всі технологічні наші прориви, які ми запропонували. Я гадаю, що у нас все вийде. Я в цьому впевнений.